Вітаю, шановне товариство! Хто е, постійно дивиться мої відео, той знає, що я люблю вирощувати всілякі дивні овочі. І про три з них я вам зараз розповім. І перший овоч, який ви бачите зараз, це мангольд. Друга назва цієї рослини – це листовий буряк. Цей овоч дуже популярний в Європі, але до нас він потрапив недавно і ще не надто поширений. У їжу вживається саме листя цієї рослини. Але мангольд утворює і корінь, який таки досить схожий на буряк, але дещо такий видовжений, деформований, і він досить твердий і волокнистий. Один з плюсів цієї рослини в тому, що ви матимете свіжу зелень, починаючи з весни і закінчуючи пізньою осінню. Мангольд стійкий до заморозків і його можна висівати дуже рано навесні, навіть у березні. І, як ви бачите, зараз уже в кінці жовтня він ще зберігає своє чудове зелене соковите листя, хоча вже у нас було декілька заморозків. В їжу можна вживати у свіжому вигляді, додаючи в салати, можна тушкувати у вигляді зеленого гарніру, додавати в супи, а також листя мангольду можна використовувати для приготування голубців. До речі, приготоване листя мангольду на смак зовсім не нагадує буряк, а це щось середнє між шпинатом і виноградним листям. Другий дивний овоч – це близький родич мангольду, це буряк, але цей буряк жовтого кольору. Ось так він незвичайно виглядає з такою чудовою жовто-помаранчевою шкірочкою. Яка користь від жовтого буряка, я не знаю. Читала, що він гіпоалергенний, але, якщо чесно, я щось не чула про алергію на буряки. Але мені цей сорт сподобався. Такі милі бурячки, в основному середнього розміру, кругленькі, дуже естетичні і прикольно виглядають у стравах. Ось так виглядає жовтий буряк у розрізі, як таке маленьке сонечко. А на смак, ну на смак він як звичайний буряк, обов'язково залишу цей сорт собі на насіння. І наступний дивний овоч – це найулюбленіша моя з багаторічних цибуль – цибуля багатоярусна. Ця цибуля не тільки стійка до заморозків, вона ще й морозостійка.
І якщо зима досить тепло, з довгими відлигами, то ця цибулька буде продовжувати свій ріст. Звісно, частина листя обмерзає, але з'являється нове зелене листя, і тому навіть взимку ви можете мати чудову зелену цибулю. На відміну від інших багаторічних цибуль, у яких в їжу вживається тільки зелене перо, у багатоярусної цибулі в їжу вживається і підземна частина. Тобто ми маємо повноцінну зелену цибулю, до якої ми звикли, вирощуючи її із звичайної нашої ріпчатої цибулі. Ось так виглядає почищена багатоярусна цибулька. Вона хрумка, гостренька, трошки солоденька, коротше кажучи, дуже чудова. Ця цибуля називається багатоярусною, тому що на кінці стрілок вона утворює невеликі дочірні цибулинки, які знову ж таки проростають, утворюють нові дочірні цибулинки, і таким чином вони можуть сформувати три-чотири яруси. Ось так виглядають ці цибулинки уже у стиглому вигляді. Їх можна використовувати для вегетативного розмноження, і якщо ви посадите ці цибулинки під зиму, то рано навесні, вже в березні, ви будете мати чудову зелену цибулю без ніяких зайвих зусиль. Ці цибулинки можна вже також вживати в їжу, ось так воно виглядає в очищеному вигляді. Вони підходять для приготування маринованої цибулі, а також для запікання в складі якихось овочевих міксів. Ну, а хто з вас теж, як і я, любить вирощувати всілякі дивні і екзотичні овочі, ставте мені вподобаєчку.